Привіт всім! Сьогодні у нас сьоме грудня, ми працюємо на авторинку, показуємо ціни на автомобілі. Сьогодні будемо знімати автомобілі Опель Астра К, Volkswagen Golf сім і автомобілі до п'яти тисяч доларів. Підписуйтеся на канал, переходьте по, на канал, дивіться, і там будуть всі три відео вийдуть сьогодні. Напишіть будь-який коментар під кожним відео. Всім приємного перегляду. Продається Опель Астра К в білому кольорі. На передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. Автомобіль дванадцятого року випуску, Спорт Тур. Так, дванадцять сто, пробіг сто дев'яносто, дизель один і шість. Є телефон, кого цікавить Опель Астра К. Дзвоніть до продавця, продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Продається Опель Астра К в сірому кольорі. один і шість дизель, пробіг двісті тисяч, одинадцять двісті, телефон продавця є. Кого цікавить Опель Астра К, обирайте, перевіряйте. Є така машинка, продається вільна. Продається Опель Астра К. Автомобіль чорний, чорний колір, шістнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, дванадцять шістсот ціна. Телефончик, контакт є, дзвоніть. Уточнюйте, що там по автомобілю було, що робилося, коли приїхало, коли розмитнено. Продається, ще не куплений. Чекаю свого власника. Опель Астра К. Сірий колір. Трошки засніжена машинка, але нічого. Є віконечко на автоматі, сімнадцятий рік, пробіг двісті сорок сім тисяч, одинадцять триста п'ятдесят. Є телефон, дзвоніть, хто шукає Опель Астра К. Можна щось собі вибрати, відео декілька штук буде.